Добрий день, водій щось порушив вас, да? Щось водій порушив вас? За порушення вас зупинили, так? Под який знак? Открой, пожалуйста. Под какой знак?
Говорит, что нельзя здесь ехать под грузовой транспорт.
А у вас грузовой транспорт?
Ну, у нас, да, на 3,5 тонны.
А почему здесь нельзя ехать?
Ну, он водитель написал.
А что вас остановили?
Ну, под знак пошел.
Под знак?
Грузовой, да.
Это у вас грузовой такой автомобиль, то есть с ним ехать нельзя?
Да. 5 тонн, да.
А вы местные?
Нет.
А вы им говорили, что вы не местные?
Ну, я говорю, не место не видел знак.
Еще побрили немножко, да?
Да еще нет.
Еще нет, да? Сейчас поедем спросим. Сейчас я пойду спрошу. Добрий день.
Щасливо здоров'я. Дай Бог здоров'я.
Як йде служба ваша?
Чує.
Служба йде ваша, хорошо?
В плані.
В плані того автомобіль там зупинили ви, да?
Да.
А щось порушив він?
За який ви автомобіль маєте на увазі?
Вот.
Да, він порушив. Да.
Порушив що?
Не виконав мого дорожнього знаку, дорожнього рухового транспорту.
Да. А ви запитували, розпитували, звідки людина? Чого він порушив?
То ви в нього запитайте.
Так я в нього запитав.
Ну, що я вам пояснив?
Він пояснив, що він не місний.
Ну, то що?
Так що йому можна видати якесь попередження.
Ну, я вибачаюся, ви суддя?
Я. Ні, я не суддя.
Хто ви є?
Громадянин України.
Ну, яке ви маєте відношення до, маю на увазі, до вини?
То. Да, слухаю, говоріть.
Да, я запитав.
Говоріть, говоріть.
До, маю на увазі, ви виносите, маю на увазі, ви маєте винести постанову, що ніяк неправильно ставити, як?
Да. Ні, я просто розумію так, що якщо людина не місна, їде з далекої дороги, то можна йому зробити попередження.
Так. Так. Ну, це ваша особиста точка зору.
Ні, це не моя особиста, це всіх людей так особисто.
А чи я?
Ви поставили, щоб ви що виконували? Поставили на людей протоколи?
Я ще раз вибачаюся, ви мені хочете вказати, що мені як не діяти, чи як?
Я не показую вам.
А як?
Громадянин України буду вказувати.
Ну, ви громадянин України, да, ви мені хочете підказати, да?
Да.
Ну, я як, чуєте, хвилину, а я як інспектор, да, старший інспектор дорожньо-патрульної служби, можу як ваше прийняти
Так як я громадянин, я не порушив. Да.
Да.
Пропозицію, так і може відклонити, да? А згідно законодавства України, яке діє на території України на сьогоднішній день, да?
Без проблем. Да.
То згідно, передбачений штраф від 255 до 340 гривень України.
Да. Ага, понятно. Хорошо. Будемо складати протокол.
Як хочу я.
Все, пішли. Ні, а чому ви затримаєте водія?
Як хочу я.
Вибачаюся, не бачу. Ви затримаєте водія, то есть. Давайте складемо протокол на затримання.
Я не поняв. Я хвилиночку. Я що прийшов до нього? Якого нашого його затримати? Хто його затримав?
Ну, ви зараз затримуєте його.
Я складаю адмінпротокол.
Чому? А документи ваші у вас?
У мене документ.
А чому вони у вас в руках?
Людина мені передала їх.
Заберіть, будь ласка, документи.
А будь ласка, на, тримай, тримай, тримай.
Забирайте, забирайте, забирайте. Без проблем. Тобто йдемо, складаємо протокол, либо ви виносите.
Куди йдемо?
А, ви тут будете складати?
На чому йдемо?
А водій, ви можете проходити в автомобіль і можете не виходити з нього. По закону ви не порушите закон.
Ну це, чуєте, хвилиночку, чуєте? Хвилиночку, одну хвилиночку.
Да, да, слухаю вас.
Ну це не вам рішати. Що йому правильно.
Це водію рішати, да. Я просто підказую, да, підказую.
Ви йому підказали, водій, я попрошу прийти до нас, скласти до нас протокол на машині.
Ні, водій прийде, сяде там.
Буде така можливість у вас? Сергій, як ви хочете?
Петрович.
Сергій Петрович, буде така можливість?
Да. Без проблем.
А?
Давайте складаємо протокол, я буду за свідка, я впишу, що ви нічого не порушили, так як ви.
Пройти зі мною, буде можливість у вас? Да, зі мною я. Все, питань нема.
Давайте.
Ще відеокамера просто у нього ще не забула.
Без проблем, без проблем, хорошо.
Ще якісь питання є в мене? Чи ви хотіли побачити, хто ви є?
Да, я ж буду присутствувати буду. Я громадянин України.
Хотіли би засвідчити вас?
Зараз це не важливо, зараз важливий мені водій.
Ні, ну почекайте.
Водій з далекої дороги.
Хвилиночку.
Ні, дивіться, бачите?
Ви хочете свідчити що?
Водій з далекої дороги, розумієте?
Ви свідчите що хочете?
Він спішить. Чому ви його затримуєте?
Ви свідчите чим?
Тим, що він не порушував нічого.
А ви звідки знаєте, що ви
Ну, тому що я їхав за ним.
І що ви бачили?
Я бачу, як цей автомобіль нічого не порушив.
А як він пиво за рулем пиво, ви бачили чи ні?
<laughs>
А чого так смієтеся? Ви свідок чогось.
Ні, я не бачу, як він пив.
А це погано.
Я ззаді їхав. А ви бачили?
А це погано.
А ви їхали? А ви знаєте, що так не можна ставити автомобіль за 15 метрів від дороги і виходити на дежурство?
Чим заборонено?
Ваш автомобіль повинен стояти з проблисковим маячком на дорозі. Отут, так? Ви повинні працювати.
Це зупинка заборонена.
А, зупинка заборонена. Стоянка зупинка заборонена чи зупинка заборонена?
Угу.
А де знак є?
Почитайте правила дорожнього руху. Ви почитайте правила дорожнього руху.
А, почитай. Давайте не будемо затримувати водія.
Скільки метрів від перехрещеної дороги?
Давайте розберемося з ним, тому що людина здалеку, бачите.
Та не вам це судити ще раз кажу. У мене є 3 години для вияснення всіх питань.
Вас нема. Це якщо ви складете протокол затримання, то у вас буде 3 години.
Угу. Ви помиляєтесь.
Інспектор, почитайте закон.
Ви помиляєтесь.
А зараз ви затримуєте його? Ви затримуєте його?
Ви помиляєтесь. Ще одну хвилиночку. Я не рахую вас особу, да, яка має присутствувати при розгляді справи.
Да. Да. А я рахую і водій рахує.
Ви не являєтеся людиною, якою я хто?
А ви хто? Всевишній чи суддя?
Ні, я не Всевишній. Я людина, яка компетентна в безпеці дорожнього руху.
Я вам кажу, давайте йдемо складаємо протокол. Компетентна, ви зараз на службі.
Так.
Да, ви працівник міліції.
Так, точно.
Точно? Ви виконуєте свою роботу.
Так, точно. Так, точно.
Давайте либо накараємо людину, составимо протокол, либо винесемо попередження.
Каже, мені це рішати.
І не надо, не мені це рішати, а закон, по закону.
Мені. Мені це вирішувати. Правильно. По закону, правильно.
Як закон написано, так і ви маєте рішати.
От по закону мені це вирішувати.
Так я вам кажу, не затримуйте водія, давайте по закону рішимо це все бистренько, і водій поїде. Чому у нас в Україні, якщо вас зупинили, то тримають 3 часа, крутять мозги.
Це ви заважаєте мені працювати.
Я не заважаю, я вам сказав, йдемте.
Каже, ви мені заважаєте працювати.
Все, я не заважаю вам, будь ласка, працюйте.
Та ви їдь, будь ласка, в проїзну частину.
Я не на проїжджій частині.
Проїзна частина, будь ласка, зійдіть на тротуар.
А ви зійдете собі там?
А я працівник міліції.
А, вам можна, то есть.
Да, мені можна.
Без проблем. Давайте, ми зійдемо, дочекаємо.
Будь ласка. На проїзну частину, їдемо на тротуар.
Давайте, пішли.
Там тут тротуар.
Да-да, хорошо.
Вот тут тротуар.
Давайте мені не будете вказувати, де мені стояти.
Яка станьте тротуар, проїзної частини.
Все, да. Я тут стою, бачите.
Вот тут всі.
Я на обочині, можна, да?
Можна. Все, все,
Рішаємо. Все, рішили це питання? Все. Що, хотів пару рублів і все, а?
Не, ничего не Да, спасибо.
Все нормально, все, до зустрічі вам.
Мгм.
Нема за що. Все, інспектор, до побачення. Я бачу, ви нормальна людина. <laughs>